Щирі вітання шанувальникам спорту. Традиційно у цей час на Т Р К Львів команда «Спортпанорами» підсумовує тиждень, що минає, і сьогодні ви побачите. Хокеїсти з Новояворівська – чемпіони України. Регбісти зі Львова перемагають у Києві. Юні вотерполісти повернулись з чемпіонату України. Карате Канку встановлює рекорди з кількості учасників. Делегація проінспектувала спортивну базу «Тисовець». Знову найкраще у Харкові завершився четвертий тур чемпіонату України з водного поло серед команд вищої ліги. Львівські динамівці знову продемонстрували стовідсотковий результат – чотири матчі, чотири перемоги. Найпринциповіша гра за чемпіонство з харківським «Слобожанцем» завершилась з мінімальною перевагою львівської команди вісім шість. Більше про виїзний харківський тур дивіться у наступній спортпанорамі. У Дніпродзержинську та Одесі завершився перший тур чемпіонату України з водного поло серед юнаків у віковій категорії Ю чотирнадцять. Вперше Львів представляло аж чотири команди – Д С Ш три, Євроспорт, СКА та Динамо Леви. Після першого туру по п'ять кращих команд з кожної підгрупи отримали право продовжити змагання у другому турі, який відбудеться у Харкові з двадцять восьмого червня по третє липня. Приємно, що у когорті найкращих і три представники Львівщини.
У Дніпродзержинську серед восьми юнацьких команд Львів представляла об'єднана команда Д Ю С Ш три училища фізичної культури та «Динамо Леве». Школярі фінішували третіми, поступившись головним конкурентам боротьбі за медалі Дніпропетровську та Харкову. Решта п'ять ігор підопічні Володимира Єртаєва переконливо виграли.
Команда не задоволена результатом, бо ми проіграли в Харкова, ну, це була наша основна гра, і з Дніпром ми теж проіграли. З Харковом ми зіграли сім шість, а з Дніпропетровськом дев'ять п'ять. І команда не дуже, і багато було дуже помилок. Наш, наш тренер на нас дуже кричав.
На сходинку нижче від Д Ю С Ш розташувався львівський «Євроспорт». Команда Олексія Єгорова також поступилась харків'янам і дніпропетровцям. Друзям-землякам з Л Ф К обіграла чотири інші колективи, що гарантувало четверте місце і вихід до наступного раунду.
Того року е, не маємо такої дуже сильно потужної команди. Навіть е, попросили, запросили трьох хлопців з аквапарку, вони нам так само допомогли, бо п'ятнадцять гравців в складі команди, нас набиралось трохи менше. От. Ну і один з Ключових гравців, так скажемо, не зміг поїхати, який би міг ще допомогти команді і краще виступити. Володя Мачиха був хворів. От, і деякі батьки ще не відпустили, зважаючи на ситуацію, яка зараз там відбувається на Сході.
Серйозним іспитом чемпіонат України став для вихованців тренера Володимира Тивонюка з команди «Динамо Леви». Дебютувавши на всеукраїнській арені, левенята зі старту зуміли пробитися до другого етапу. Перемоги над Харківською з ДЮСШОР Клочкової, Одеською Д Ю С Ш та земляками з Львівського СКА гарантували динамівцям п'яту прохідну позицію.
Якщо ми тут в чемпіонаті Львівщини боролися за третє місце і ставимо таку задачу, це нам по силам, то поїхавши на чемпіонат України на тур в Одесу, де було вісім команд і проходило далі п'ять команд, а три не попадало, то в нас стояла задача якраз постаратися зайняти п'яте місце. Нам більше вдалося обіграти їх тактично, можливо, тому що в плані плавальному вони краще підготовлені, в технічному краще підготовлені. Але ми, галичани, ми хитріші зіграли. Хотілося б виділити нашого вратаря Чопика. Дитина, яка вже в своєму віці має дуже високу випришку, має ігровий розум, як вратаря розум, і має, я вважаю, непогану перспективу стати непоганим вратарем.
З великою приємністю хочу відзначити команду К Д Ю С Ш СКА імені Кутенка. Вихованці Євгена Скиби, хоч і не пробилися до другого етапу, втім здобули перші історичні очки, зігравши в нічию з Харковом та Одесою. Нагадаємо, що ця команда існує лише сім місяців.
Команда наша, діти займаються сім-вісім місяців. Це в них перший взагалі такий офіційний виїзд на такому рівні, чемпіонат України. Ось, була задача для них максимум поставлена – це пройти, мінімум зайняти не останнє місце і взяти хоча б <laughs> одне очко на цьому турнірі. Вони задачу виконали мінімуму. Ну, то, що ми не пройшли, було все <laughs> по-чесному, ми програли таким сильнішим суперникам. Хлопці добра, набрались досвіду. Ми, як тренери, зі Стасом Кручком теж отримали досвід, вже побачили, над чим працювати в команді.
Виходячи з того, що загалом у чемпіонаті України серед чотирнадцятирічних бере участь аж шістнадцять команд, можна сміливо стверджувати, що водне поло в нашій державі поступово відроджується.
Вже краще. Львівський «Сокіл» повернувся з другого туру чемпіонату України з регбі сім серед команд чоловічої суперліги. Поєдинки відбулися у Києві. Більше про результати дивіться далі.
Після першого туру «Соколи» розташувались аж на восьмій сходинці, тож висновки тренерський штаб і регбісти зробили правильні і до Києва вирушили у бойовій готовності.
В другому турі ми вже трошки прогресували порівняно з першим. В результаті зайняли п'яте місце в групі.
Звичайно, результат покращили, але можна було зіграти набагато краще. Просто було набагато незіграний склад, взяли нових ігроків, які до нас прийшли з Батяр. І через то так вийшло і трохи розхльобано, і не дуже командна гра. Ну, але в цілому результатом я задоволений.
За «Сокіл» у цьому сезоні виступає багато молодих регбістів, яким і двадцяти не виповнилось. Саме незіграність поки відіграє ключову роль у грі наших хлопців.
Зараз у нас так дуже багато молоді тренується, тому може незіграність, нерозуміння один одного. Я думаю, що з часом ми це подолаємо і вийдемо на новий рівень.
Згідно з регламентом турніру, на першому етапі всі команди було розділено на три підгрупи. «Соколи» потрапили до групи «Б», де помірялись силами з одеським «Лідерсом» та київським «Ребелсом».
Перша гра у нас була з одеською командою «Лідерсом». Тобто це дуже важка гра була. Ну, перший тайм ми програли в них, зато другий тайм виграли, положили їм один занос. От. Тобто ми зіграли досить добре, рахунок був дев'ятнадцять сім, якщо я не помиляюся. От. Друга гра у нас була з київською командою «Ребелс». Тобто це прохідна команда, от, ну, ми в них програли. От. Тобто потім був перерив і третя гра почалася з рівненською командою. Ми їх пройшли досить удачно, положили, положили їм ряд заносів. От. І потім після того знову зіграли, зіграли з Ребелсом. От. На другу гру ми в них виграли. Хлопці зібралися, тобто показали все, що могли, віддались повністю ігрі. От. Так що я би сказав, що досить нормально зіграли.
За підсумками туру львівська команда розташувалась на шостій сходинці. Третій і завершальний тур чемпіонату України з регбі сім відбудеться у серпні. «Сокіл» планує покращити своє турнірне становище.
Я думаю, що в третьому турі ми вже попадемо в четвірку і будемо, як то кажуть, по осені результати підводити. Ну, тому що є ще шанс піднятися в турнірній таблиці. Третій тур планується в серпні в Харкові, так що є час набрати форму оптимальну. І я думаю, все буде добре.
Українська заруба в американському стилі. Львівські леви проти ужгородських лісорубів.
Ужгородські лісоруби – сильна і досвідчена команда, але ми дамо їй бій.
Львівські леви не підведуть.
Обіцяємо видовищну і захоплюючу гру.
Вища ліга чемпіонату України. Неділя, третє травня, дванадцята сорок п'ять. Стадіон «Юність».
Підтримайте команду рідного міста.
Зимовий сезон для новояворівських хокеїстів завершився перемогою. Золото та срібло привезли маленькі спортсмени з чемпіонату України. Нагородження переможців відбулося у льодовому палаці Новояворівська, де побувала і наша знімальна група.
В маленькому місті Новояворівськ ростуть справжні хокеїсти. В свої чотирнадцять років хлопчики здобули золото на чемпіонаті України, провівши двадцять вісім переможних ігор. Не завадив їм ні київський «Сокіл», ні харківський «СДЮШОР», які є основними конкурентами на льодовому полі. За словами головного тренера команди, за цей зимовий сезон галицькі леви досить високо підняли планку.
У нас був дуже насичений в тому році сезон. Ми приймали участь в двох чемпіонатах. Офіційно ми грали в чемпіонаті Польщі і в чемпіонаті України. І зіграли на трьох міжнародних турнірах. На всіх тих турнірах ми були призерами. В Білорусі зайняли друге місце. Зараз ми були на дуже престижному турнірі в Чехії, посіли третє місце. І перше місце ми зайняли на турнірі в Польщі.
Перед нагородженням хокеїстів розважали глядачів своїми виступами юні фігуристки. Аби нагородити переможців, відвідав льодовий палац і губернатор Львівщини. Олег Синютка вважає, завдячувати потрібно не лише спортсменам, а й фундаторам самого закладу, де відбувається навчання юнаків.
Це фантастика, що ті хлопці сьогодні не на вулиці, що ці хлопці сьогодні займаються такою хорошою справою. А то, що вони для Львівщини сьогодні принесли золото України, це честь і хвала цим справжнім чоловікам і в першу чергу їхнім батькам.
Капітан галицьких левів Олег Середа несе велику відповідальність за успішність турніру і поділився з нами, як наставляє свою команду для вдалої гри.
Я всіх настрою перед ігрою, типу, ну, пацани, зіб- зібріться, то важливо, кожен матч важливий. Незалежно яка команда, чи вона сильна, чи легенька, ну, чи легко з ними грати. Треба настроюватись завжди на важку ігру.
Голова Федерації хокею Микола Романюк вважає, що успіх юнаків – це, безперечно, впевнений крок в Європу.
Ми вдруге вже за п'ять років існування клубу здійснили такі свої мрії і вдвічі вже наші хлопці виборювали звання чемпіона України. То є кожноденна робота, важка, важка праця, важкий труд, скажімо так. Ну, скажімо, ми не тільки чемпіони України, ми переможці вже багатьох міжнародних турнірів.
На завершення цього сезону хокеїстів очікує важливий представницький турнір в Польщі, де будуть також команди із Словаччини, Білорусі та Чехії. Тож очікуємо, що наша команда покаже клас вже на міжнародній арені та проб'ється в еліту світового хокею.
Анатолій Строкатов відкриває таланти. В ці дні у Жовкві триває сьомий міжнародний турнір з настільного тенісу «Кубок Анатолія Строкатова». Участь у змаганнях бере майже п'ятсот учасників в різних вікових та кваліфікаційних категоріях.
Анатолій Строкатов ніколи не відмовляє дітлахам в автографах. Тішиться, що є змога поспілкуватись з юними майстрами ракетки і побачити їхні вміння.
Коли я бачу, що діточки змалечку беруть в руки ракетку, у мене сльози навертаються на очі. Дуже приємно, що цей вид спорту стає таким популярним. Сподіваюсь, що цей турнір буде для них трампліном, через який діти зможуть потрапити у свої збірні.
Наполегливість і працьовитість – головна запорука успіху легенди настільного тенісу. Анатолій Строкатов сподівається, що юні зірочки старатимуться, аби прогресувати і надалі.
Нашим дітям з усієї України, які сюди приїхали, направду треба брати приклад з таких, як Анатолій Строкатов. І тоді будемо успіхи мати і на Олімпійських іграх.
Кубок Анатолія Строкатова проводиться вже всьоме, і з кожним роком його популярність зростає. Учасники змагань – призери та переможці чемпіонату України, майстри спорту і початківці.
Сьогодні фактично переможці минулих турнірів, вони сьогодні вже і стали чемпіонами України, учасниками чемпіонатів Європи, чемпіонату світу. Це вже є результат того, що сьогодні турнір дає свої, свої дійсно хороші результати у цьому виді спорту.
Наймолодшій учасниці Діані Колєйніковій тільки п'ять рочків. Вчитися ніколи не пізно, доводить жовківчанин Павло Кметь. Хлопцеві п'ятнадцять і в цьому спорті він недавно, однак труднощів не боїться.
Суперники бувають різні, є К М С, є майстри спорту. Так як я займаюся тільки півроку, у мене ще рейтингу немає, але все дається тяжко, треба працювати.
Всього до Жовкви приїхало тисяча учасників. Турнір проходить у чотирнадцяти категоріях. Серед дівчат найсильнішою стала Анастасія Боднар з Києва. Дівчина знає, що потрібно для того, аби здобувати успіх у кожній партії.
Работати, не зважати на різні труднощі та йти вперед.
Серед юнаків рівних не було Дмитру Небораку. У фіналі тенісист переміг львів'янина Станіслава Олеськевича. Дмитро зізнається, без тенісу не уявляє свого життя.
Я займаюся чотири роки. Він мені подобається, тому що мені подобається грати е, з м'ячем, е, ракеткою. Треба е, рух, рухатися.
Змагання за кубок Анатолія Строкатова триватимуть протягом п'яти днів і завершаться в неділю.
Делегація Львівської області на чолі з головою облдержадміністрації Олегом Синюткою відвідали навчально-спортивну базу «Тисовець». Зараз цей комплекс потребує не лише місцевої допомоги. Як відомо, саме тут планували провести Олімпіаду двадцять двадцять два. Та через погану економічну ситуацію плани не вдалося втілити у реальність. Яке ж майбутнє чекає Тисовець, дізнаємось у сюжеті Єлени Мельник.
Мета поїздки – проведення конференції щодо подальшої розбудови та модернізації комплексу. За словами першого заступника міністра молоді та спорту України Ігоря Гоцула, база збереглась в дуже хорошому стані. Та найголовніше – це стратегія розвитку.
Ми приїхали сюди разом з губернатором для того, щоб Подивитися і поговорити про те, що ми можемо додати сюди, яким чином спланувати розвиток цієї бази для того, щоб вона не тільки зберіглася, а для того, щоб вона в подальшому розвивалася.
База облаштована лижними трамплінами, трасами для бігових лиж, біатлонними трасами довжиною в шість з половиною кілометри та двадцятьма двома стрільбищами. До слова, такі траси, що відповідають вимогам високого класу, єдині в Україні. Губернатор Львівщини Олег Синютка вважає, що вдосконалення комплексу є дуже важливим, адже тут можлива підготовка спортсменів високого рівня, проведення реабілітації бійців АТО та оздоровлення дітей.
Сьогодні міністр молоді і спорту пообіцяв, що тут буде профінансовано будівництво легкоатлетичного стадіону. Будемо говорити про будівництво футбольних полів з керівником Федерації футболу України. Я думаю, що це найближчі плани для розвитку цієї бази.
Один кілометр лижної траси коштує два мільйони гривень, а попрацювати є над чим. Директор бази каже, що зустріч з керівництвом області пройшла плідно, дійшовши до рішення спільними силами зробити все можливе для того, аби наші спортсмени могли достойно виступати на міжнародній арені.
Сьогодні спортивна база «Тисовець» потребує певних вдосконалень, оскільки потрібна і снігоущільнююча техніка, яка б готувала сучасні траси на високому рівні.
Навчально-спортивна база зимових видів спорту «Тисовець» – це унікальний спортивний об'єкт, адже тут можливе проведення зимової олімпіади з усіх снігових дисциплін, окрім двох – це швидкісний спуск і гірськолижний гігант. Юрій Майборода вважає, що стан, в якому зараз перебуває цей комплекс, завдячує начальнику бази та усьому армійському колективу, які зробили великий вклад в його розвиток.
Весь цей колектив армійський, він настільки вболіває за цей об'єкт свій спортивний, що завдяки їм, я абсолютно це відповідально говорю, що якби він не перебував у віданні Міністерства оборони, то навряд чи в такому вигляді він сьогодні існував би, не говорячи вже про сам його такий вигляд естетичний.
Зараз важко говорити про те, що Україна може бути претендентом на проведення відповідальних міжнародних змагань. Але наразі основне завдання – використовувати цю базу як місце підготовки українських спортсменів.
Якщо на змагання, то масово спортивний клуб з карате стилю Кіокушинкай «Канку» упродовж двох днів провів відкритий чемпіонат, на якому зібралась рекордна кількість учасників. Подробиці у наступному відеосюжеті.
Понад шістсот юнаків та дівчат з різних відділень та секцій клубу вийшли на бійцівські килими, аби визначити володарів ось цих десятків красенів кубків. У перший день турніру на татамі змагалися новачки, які займаються цим видом єдиноборств максимум півтора року.
На сьогодні наших спортсменів приблизно на сто двадцять чоловік початківців, тобто це білі і оранжеві пояси більше, але це завдячуючи тому, що ми відкрили в цьому році ще чотири додаткових зала. Ну і також збільшилась кількість початківців в поточних залах.
Понад тисячу дітей по всій Львівській області, з якими займається близько двадцяти досвідчених інструкторів. Стиль кіокушинкай охоплює дедалі більше завзятої молоді й дітей. Більшість батьків охоче віддають своїх дітей на карате ще у ранньому шкільному віці, деякі у дошкільному.
Я займаюся годину тридцять і мені подобається цей вид спорту. Мені подобається, як ви б'ємося. Я займаюся вже на карате вже два роки. Е, мені подобається цей вид спорту, бо я там найкращий.
За останні роки львівський клуб «Канку» є одним з найкращих не лише в Україні, а й у Європі та на планеті. Вихованці Бранчифа, Сергія Мутіна та інших досвідчених наставників неодноразово піднімались на п'єдестал пошани найпрестижніших континентальних та світових турнірів.
Останній чемпіонат Європи, який буквально тиждень тому пройшов, ми привезли друге місце серед юніорів і було присутньо двадцять одна країна на тому чемпіонаті, і збірна України, в складі якої були наші спортсмени, здобула по юніорам друге командне місце на цьому чемпіонаті.
Наприкінці травня на вихованців спортивного клубу «Канку» чекає ще одне серйозне випробовування – семінар та атестація на пояси за участю сенсея з Японії.
А бойовий гопак єднає українців. На двадцять другий чемпіонат України з бойового гопака до Львова приїхали учасники чи не зі всіх регіонів нашої країни. У змаганнях взяли участь як хлопці, так і дівчата. Оцінити можливості кращих гопаківців вирішила і наша знімальна група.
Львів'янка Вікторія Зеленська займається бойовим гопаком вже майже дев'ять років. Каже, цей вид спорту дуже допомагає їй у житті, адже вона може захистити себе, а також знайти спільну мову з хлопцями. В майбутньому дівчина хоче стати тренером і вже зараз з захопленням розповідає про свої досягнення.
Я є чотирьохразова чемпіонка України і також е, вже другий рівень майстерності, тобто «Сокіл».
На змагання до Львова приїхало триста осіб. Відгукнулися учасники з усієї України. Проте є області, які через брак коштів не змогли приїхати на чемпіонат. Організатор змагань Володимир Пилат каже, що такі заходи сьогодні дуже важливі, адже єднають українців, прививають любов до рідної мови, культури та звичаїв.
Черкаська команда не виїхала, бо просто не, не, не дістали квитки. Одеська команда теж не виїхала, не вистачає грошей їм. А так більшість поприїжджали, слава Богу, і бачу, що є різні вікові групи, починаючи від шести років, закінчуючи дорослими такими хлопцями. Так що я думаю, що чемпіонат України буде цікавий.
Мама одного з спортсменів каже, що спочатку не дуже хотіла, щоб син займався бойовим гопаком, адже не знала, що це таке. Проте згодом все ж змінила свою думку і задоволена, що відвела хлопця на секцію.
Ми спочатку не знали, що це є, пішли, попробували ще з садочку.
І сподобалося, і вже приймаємо участь у всіх змаганнях.
Загалом двадцять другий чемпіонат України з бойового гопака, який відбувся напередодні тридцятої річниці становлення школи бойового гопака, пройшов вдало. Організатори вірять, що цей захід зумів об'єднати українців, адже це саме те, що потрібно людям сьогодні.
Олімпійське лелеченя знову гостює у сорок шостій загальноосвітній школі. У фінальному турі на першість міста участь взяли переможці з шести районів міста Львова. Цьогоріч змагання приурочені річниці Злуки, тому проходять не тільки під спортивним, але й патріотичним гаслом. Детальніше у наступному відеосюжеті.
Сонечко, погода, весна нарешті вступає в свої законні права. І ми маємо сьогодні дуже і дуже гарне свято, яке під, проводиться під егідою Національного олімпійського комітету України.
За право представляти Львівщину на всеукраїнському рівні у фіналі позмагались представники всіх районів. Цьогорічні змагання зібрали двадцять дев'ять колективів, кожен з яких представляли по дванадцять учасників.
Для юних спортсменів це дуже корисно. Вони займаються спортом, спілкуються, об'єднуються, перемагають. Це позитивні емоції, здоровий спосіб життя. Ну, тут є тільки позитив.
Поряд з іншими на рівні змагаються дітлахи з інтернату імені Марії Покрови. Готовий перемагати і Андрій Проць зі своєю командою «Геркулес». Рихтицька школа була сильнішою на Дрогобиччині.
Ми взяли перше місце в нашій школі. Хочемо взяти призові місця.
Крім самих змагань, олімпійське лелеченя дає змогу його учасникам поспілкуватися зі своїми кумирами.
Повинні діти здоровими виростати. Для цього треба рухатись, змагатися. От, і це захід для того, щоб були українці здоровіші.
Віктор Яцковець зізнається, приймати змагання такого рівня для «Динамо» – почесна справа. Як відомо, спорт згуртовує людей, а лелеченя вже традиційно виховує в дітях олімпійські цінності.
Головний підсумок цих змагань, що діти розуміють, що потрібно займатися фізичною культурою і спортом, потрібно рухатися. А якщо вони це розуміють, значить вони будуть здорові. Будуть здорові діти, буде здорова нація, буде здорова Україна.
Веселу розминку перед змаганнями проводить учасникам Вікторія Ленишин, додаючи до спортивних вправ під музику притаманну її виду спорту гімнастичну граційність.
Потрібно проводити більше таких заходів, потрібно залучати дітей до таких заходів, щоб вони мали можливість розвиватися як і фізично, так і розумово, тому що це є здоров'я, це є майбутнє, це майбутнє нашої держави, ці діти.
Опісля на дітлахів чекає довгоочікуваний старт. Свої вміння учасники демонструють в олімпійській вікторині, долають перешкоди, виконують різноманітні вправи з м'ячем.
І це все, що творча група програми «Спортпанорама» сьогодні підготували для вас. Я вам дякую за увагу і бувайте здорові!